Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оля, і ви на каналі Мій шарм стильне в'язання. Тут ви можете побачити мою Надійку, яка мені допомагає. І сьогодні а, я вам звітую про готову роботу у спільному проєкті «В_літо_двері_відчиняю». Надюша, впадеш! Ось така футболочка зв'язалась для моєї донечки в другій номінації на вік два рочки, на зріст вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри. Вага футболочки вісімдесят вісім грамів. І в'язалась вона, як ви бачите, з поєднання двох пряж. Іде фактурна така е, пряжа травка і напівбавовна. Напівбавовна – це ось така була пряжа YarnArt Jeans, ось стільки в мене залишилось. Там був неповний моточок. Надюша, я їй в'язала жилетку, і в мене залишилось, напевно, тридцять грам, або, може, менше. І я її зв'язала, пустила ці полосочки. Тут у мене YarnArt Jeans, п'ятдесят грам сто шістдесят метрів, колір вісімдесят, такий гарний сірий. І була пряжа шістдесят відсотків, мені здається, іде бавовна, і цей шнурочок, це, напевно, поліамід, хочу його розчепити, щоб вам показати. Там був метраж двісті двадцять метрів сто грам, мені здається, зараз. Зараз. Бачите, ось така йде бавовна нитка, і на ній ось така накручена ниточка. Вона дуже приємна до тіла, вона не парить. І навіть влітку я ходила в цьому своєму, в цій своїй футболці зранку або під вечір, то дуже приємно, і вона дуже м'якенька, приємна до тіла. Але мені здається, що ця бавовна, ну цей, як він, господі, бавовна травка, вона косить. Але, в принципі, це не критично. Ось така моя готова робота, я нею дуже задоволена. І з радістю буду влітку разом зі своєю красунею ходити в одному стилі. Якщо вам сподобалось моє відео, моя готова робота, то поставте, будь ласка, лайк. І якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. Це допомагає просувати наш україномовний YouTube. Всім гарного дня, дякую за перегляд, до зустрічі!